Вітаю, друзі! Поговоримо про антисемітизм в Росії. Нещодавно міністр закордонних справ Російської Федерації Лаврова Кобила оскандалилася антисемітською заявою, назвавши головних антисемітів євреями. В цьому нічого дивного нема. В Росії антисемітизм процвітав за часів імперії, буйно майорів за Радянського Союзу, а в сучасній Росії говорити нема про що. Це завжди було при кривавих особах. Я вам хочу розказати про Катерину Другу, Сталіна, Столипіна та Путіна. І перше гетто для євреїв у Росії створив не Гітлер, а їх улюблена цариця-імператриця Катерина Друга. Так от, саме за Катерини Другої тисяча сімсот дев'яносто першого року була створена так звана межа осідлості, російською черта оседлости. Тобто було визначено територію, за межами якої євреям жити було заборонено. Проіснувало це обмеження до самого кінця існування Російської імперії, тобто до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так що Росія створила таку собі резервацію, за межами якої євреї жити не мали права. Площа її становила один мільйон двісті тисяч кілометрів квадратних. Це приблизно як дві сучасні території України. Але були винятки. Це євреї-купці першої гільдії, ті, що мали вищу освіту, та ті, що відслужили рекрутську повинність в армії двадцять п'ять років. Як ви розумієте, таких людей було максимум один відсоток. Решта, е, жити могла тільки на території, визначеній російською владою. Що ж це, як не антисемітизм? У своїх бідах росіяни завжди, е, звинуватять не свою рукожопість, а когось іншого. А російська влада цим завжди користалася для виправдання своєї неспроможності налагодити достойне життя своїм громадянам і списувати все на ворогів, як тоді, так і зараз. На ворогів зовнішніх і на ворогів внутрішніх. М, Так Росія завжди, в принципі, якщо в крані нет води, значить випили же. А зараз Обама та Байден лампочки в під'їздах викручують і в ліфтах російських гадять. Так що за імперії Росія часто казала своїм жителям, що саме євреї не дають російському народу добре жити. Особливо, е, жорстко це було за Столипіна на початку двадцятого століття в період перед Першою світовою війною. Цей час в імперії відомий як період Столипінської реакції та розквіту російського націоналізму та нищення всього українського і пік антисемітизму.
Коли тітушки російської влади, такі як чорносотенці, Союз руського народа, Союз русських націоналістів, ось, влаштовували єврейські погроми, жертвами яких ставали тисячі людей. Згадайте хоча б знамениту справу Бейліса, яка прогреміла на весь світ. Нібито київський єврей Бейліс з ритуальними цілями вбив православного підлітка та випустив з нього всю кров, щоб окропити нею мацу. Якщо хочете відео про цей процес, пишіть в коментарях. А зараз поставте вподобайку, хай алгоритми Ютубу просувають з вашою допомогою український просвітницький контент. Окрема величезна подяка людям, що підтримали фінансово мій канал в цей важкий час. Дякую. Отже, на початку двадцятого століття антисемітизм в Росії бив ключем. Тепер беремо Радянський Союз в період Сталіна. Не секрет, що на зорі радянської влади вище керівництво більшовиків більш як наполовину складалося з євреїв. Той же Троцький, Бронштейн, Гершен Ааронович Зінов'єв, ну, чи Каменєв, прізвище якого справжнє Розенфельд. Так от, після Другої світової війни, коли нібито м- перемогли, подолали найбільшого антисеміта Гітлера, його справу почав продовжувати Сталін. В Радянському Союзі почалось велике гоніння євреїв, особливо серед науковців, генетиків та кібернетиків і лікарів. Згадайте справу кремлівських лікарів, які нібито неправильно лікували та травили вище партійне керівництво і хотіли отруїти самого товариша Сталіна. Державна політика щодо євреїв в Радянському Союзі була двоякою. З одного боку, офіційно юдофобію засуджували. Ось. Як спадок великодержавного шовінізму Російської імперії, а позитивне ставлення до євреїв підтримувало імідж Радянського Союзу як переможця над нацизмом. Але створення держави Ізраїль та істинне російське нутро пробилося, і після Другої світової війни антисемітизм розкрився у всій своїй красі в Радянському Союзі. Його прикривали трохи, а потім з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вже ні. Євреїв звільняли з роботи, ось, арештовували, звинувачували у безродному космополітизмі та ворожості до російського народу і радянської влади. Велику групу єврейських діячів культури та громадянських діячів розстріляли за шпигунство. Це так звана справа єврейського комітету. Також загострилося це за Брежнєва тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Зараз те ж саме. В Росії всі погані, крім самих росіян. Ось так. Дякую за увагу.